Що він сказав про гетьманські війська? Які війська? Питаю у Ганусі. Це щоб мене підтримати на дусі. Та хто вже піде під моє знамено? Хіба що мертвих кликать поіменно. Вчорайший день прийшов Шрамко уранці і каже: вже берися за перо, Побужжя йде, Волинь і Наддністрянці, а там, диви, обізветься й Дніпро. Куди йде? Яким універсалом тепер людей до себе приверну? Кому я гетьман, коли вже і сам он своїх провин в душі не прогорну? Ну, а якби я навіть і подужав того паперу написати жмут, то де збереться те твоє Побужжя? Кому відомо врешті, що я тут? Це ж не гетьманський Чигирин, не Броди, та вже й свобода в нас не на хмелю. А піде чутка, задля нагороди таки мене хтось видасть королю. Та не барися, стелиться дорога, десь люди ждуть, поклич їх, підійми. Ти маєш чар, тобі дано від Бога, ти маєш дивну владу над людьми. Яка там влада? Джура, двоє коників. А Ганна каже: ти наш оберіг, мій брат Богдане сповістив полковників, що ти живий і що чекаєш їх. О, жінко, ти життя, кажи мені надію. Я справді сам не свій, бо не дію, не дію, не влади прагну, смерті чи спокути, але ж пустеля з цих дрімотних веж. Вона мені, збери себе докупи, тоді і військо, гетьмане, збереш. Учора писар мій пришкандибав, з Волині пішки довго добирався, дістав чорнило, про папір подбав, в Шрамка у церкві воску постарався, перо й печаті з торби повиймав, на стіл поставив срібний каламар і так сказав: у добрий час почати універсал з притисненням печати. І син Шрамка, перебраний ченцем, прийшов, приніс чутки мені достотні. Сказав, що він не є від когось посланцем, що він